Я егоїстка, мабуть, ви праві, і я, бувало думала про себе. Тримає час гріхи мої нові, коли старіще відмолити треба. Я, лицемірка, що ж, можливо, й так, життя навчило маски одягати, Щоб викупити спокій на п'ятак, доводилося. Інколи брехати. Я надто горда, вперта, як візлюк, якщо і так не вам мене судити. Я від повчань втомилась і наук, а ідеально не навчилась жити. Бездушна я, жорстока і черства. Ну, що іще там? Це усі провини? Я визнаю, були й мої слова бездушними, жорстокими, черствими, були й дороги інколи криві. Бувало, й зло лишалося за мною. І я егоїстка, мабуть, ви праві, та я і не прикидаюся святою. Як бачиш, я не подарунок долі. Терпи таку або втікаю, щодуху. поки ще ми не з'їли пуда солі, і світ не встиг замкнутися на глухо. Свавільна, гостра, не терплю розлуки. Я, мабуть, від природи трохи сперцем. Дивися сам. До кого тягнеш руки, щоб потім не хапатися за серце? У нас з тобою дуже різні мови. Чи можна їх єдину об'єднати? Повір мені, повір мені на слово, тобі не вдасться бурю покохати.